Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто і незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. В широкій мальовничій долині річки Серет своїми білостінними хатами розкинулося давнє село Угринь. У документах Чортківського повіту Угринь згадується ще в середні віки. Згідно з переказами, село заснували угри, про що свідчать залишки давніх поселень і знаряддя праці, знайдених там під час польових робіт. Здається, що тут і повітря якесь не таке, як всюди, а відмінне, історичне. Вслухавшись уважно, ти чуєш шепіт від землі. Прийди, подивись та поклонись цим місцям, вибраним твоїми далеко давніми предками, які теж дуже любили цю землю. У центрі села, на пагорбі, красується святиня села – церква. Старші люди розказують, що колись сиву давнину, щоб знайти місце під забудову церкви, молилися всім селом і з молитвою запрягали пару волів. На віз викачували один великий камінь для будівництва церкви. Волів гнали, поки вони не зупинялися. Вони зупинилися на пагорбі. Люди підганяли волів, але вони не рушали з місця. Це означало, що там мали будувати церкву. І спорудили храм з дерева в честь великомучениці Варвари. Проходив час, збільшувалося населення, старів невеликий дерев'яний храм, і стала потреба побудувати більший. Так і сталося. Жителі села побудували більший храм і назвали в честь великомучениці Парасковії. На початку липня 1855 року з Божим благословенням настоятелем призначили отця Емельяна Брилінського. Його згадують як священника-трудівника. Священник довгий час виношував думку побудувати новий храм з каменю, щоб зберегти для нащадків чудотворний образ Божої Матері. Попередня церква Святої Варвари до того часу згоріла, а образ чудотворним дивом вдалося врятувати. Порадившись з парафіянами, духовний отець почав будівництво нового кам'яного храму. Наша церква по своїй зовнішній архітектурі більше подобає на польський костел, а причиною тої великої подібності до римо-католицького храму стала колись нестача грошей сільської громади для закінчення її будови.
Угринський поміщик Потоцький сам був поляк по національності. Костела в нашому селі не було, як це було в деяких сусідніх селах. То Потоцький був змушений по своїй набожності їздити бричкою до Чорткова чи аж до Борщева, а це не близько. Побувши в костьолі на недільній відправі, відправлявся того ж дня назад. І ось він, вчувши про нестачу грошей громадян села, сказав їм таке: «Я вам дам на будову грошей, скільки вам ще буде треба, але з умовою, що ви при будові святині трохи приблизите її своїм виглядом до архітектури готичного стилю католицького храму. І вам це при будові храму не зашкодить, і я не буду вже їздити на недільну відправу так далеко, а буду ходити до цієї церкви так, як ви, адже віримо ми в одного Бога». Так і зробили. Разом, за згодою людей, поставили церкву, яка стоїть і по сьогодні ще в доброму стані.
Такої старовини, як на Україні. Скільки багато чудотворних образів, скільки багато святинь, де люди очищалися від хвороб, де люди лікувалися від прокази, де люди очищалися від бісів, де виганяли монахи нечистих духів. Ще одна святиня є в нас, чудотворний образ Божої Матері, Неутомима поміч. Багато забувають за неї, але історію неможливо забути.
Увесь образ зроблений рельєфно і під золото. Ніхто не знає, з якого матеріалу він зроблений, бо не наважується експериментувати. Лише обличчя, руки та ноги намальовані фарбами. Час від часу образ висвітлюється. Того феномену ще нікому не вдалося розгадати. У церковних записах та переказах залишаються вражаючі свідчення про зцілення біля стіп Угринської Богоматері від багатьох недуг. Люди у різний спосіб дякували своїй небесній ненці та покровительці, жертвували свої найщиріші молитви і коштовності. Чудотворна ікона Богоматері знаходиться за кілька кілометрів від районного центру. Провідати її і схилитися перед нею у щирій молитві – велика духовна відрада. У церкві Успіння Пресвятої Богородиці пишно і затишно. Коли заходиш туди, то образ Божої Матері одразу впадає у вічі, а над ним, на фоні півкруглого віконечка в обрамленні сонця, тризуб. То не задля моди. Цей тризуб залишився на своєму місці з часу побудови церкви, і його ніхто не зачепив, ні поляки, ні совіти. Виходить, що Матір Божа вберегла наш герб.
Про появу образу Божої Матері Неутомимої Помочі існує легенда. На пагорбі між Угринем і Чортковом в давні часи стояв Богородичний монастир, а поселення навколо нього називалося Богородичним. Давні ікони з того монастиря зберігаються у церкві в Угрині, та образ Божої Матері Неутомимої Помочі до них не належить. Якось подорожні побачили його на тому місці, де був монастир, забрали до Чорткова, але наступного дня він знову опинився на тому ж місці. Забрали до Угриня, там і залишився. На місці явлення образу Божої Матері споруджена Богородична капличка. Кожного року в пам'ять явлення Божої Матері звершується відправа на другий день Зелених свят, День Святого Духа. Ця відправа не рекламується, а відчуваючи допомогу Божої Матері, люди з'їжджаються зі всієї округи, і святе місце наповнюється численною громадою віруючих. Один достойник Божий сказав: «Дайте мені 100 дійсно віруючих людей, і я схилю весь світ до добра». Отже, віра кличе людей до святих місць, які милують око і душу людини. Земля, оживлена водою, надзвичайно родюча, і саме ця обставина завжди вабила людей, спонукала їх селитися на берегах ріки, а розкішні ландшафти благодатно впливали на людей, що працювали на цій землі, обумовлюючи такі риси характеру, як доброта, лагідність, щедрість і відкритість.
Село живе, коли не сплять лелеки, із вирію вертаються далеких, приносять діток до домівок тихих, нас захищають і відводять лихо. Село живе, коли сміються діти, коли у травах пломеніють квіти, коли пшениця заквітчає поле, коли живе й працює рідна школа. Угринська загальноосвітня школа налічує близько сотні учнів, і кожен з них наділений певним талантом до пісні, до танцю, до акторського мистецтва. Їх впізнають на районних конкурсах, з їхньою допомогою організовуються великі сільські свята. На шкільній ниві трудиться 18 вчителів, які сіють у серця своїх вихованців доброту, повагу, щирість, любов, найкращі якості, притаманні людині з великої літери. Село, у мене ти єдине, твої лани, поля, сади, куточку рідної Вкраїни, твоя краса в красі води, у сяйві сонця, у росинці, у ніжнім шепоті дібров. Немов малесенькій дитинці я прошепчу «люблю». І знов думками ніжно притулюся, немов до неньки немовля. Тебе ніколи не зречуся, ніколи не покину я. Ти часточка душі моєї, де понад річкою Серет полощуть коси золотії плакучі верби. Тут, серед простих людей, завжди в роботі і батько, і матінка мої важким своїм скропили потом маленьку часточку землі. Село, у мене ти єдине, моя перлина ти, мій рай, частинка рідної Вкраїни, мій дорогий коханий край.
Гостювати, веселитись. Ай, Боже, чекай. Миколо! Слухай, ти вже там зварив?
Коли приходить золота пора, то розумієш, щастя не в підкові, Угринь гостей своїх збира на зліт сердець, присвячений любові. Кожного року жителі села збираються на велике родинне свято – День села, яке святкують в липні, коли запахом п'янкого цвіту чарує золота липа. Зелена галявина на березі річки, яку місцеві жителі називають Метечею, прикрашена вантажівка, як імпровізована сцена, теплий літній день, співучі люди. Що ще треба для гарного настрою? Від самого ранку до пізнього вечора Угринь наповнюється веселощами, жартами, іграми, танцями. А чого варте сільське свято без спорту? Місцеві хлопчаки ще напередодні готуються до змагань в перетягуванні канату, стрибках у мішку, гри у футбол. Близько опівночі небо над Угринем засвічується різнокольоровими вогнями феєрверку, що свідчить про кульмінацію свята.
Моє село — це восьме чудо світа, певне тому, що рідним є воно. Скільки родин роз'їхалось по світу, й не забувають всі своє село, як пам'ятають дім свій і колиску, своє дитинство, юності життя, мами лице і кожну його риску, і тяжкий труд, і радість від буття. Угринь — село прекрасне, мальовниче, жиє завжди у пам'яті воно. Навкруг ліси, печери таємничі, ріка Серет прикрашує його, дорога вдаль і гори надовкола. Село в садах вмостилося своїх, поля родючі ген до виднокола, буйні врожаї прикрашають їх. Гора Чортківська, Лиса й Галілея.